Любий університете, сьогодні 78 років, як ти переїхав з Києва у Чернівці. І хоча це не кругла дата і зараз так багато викликів та випробувань, але ти залишаєшся тим, хто звів сотні тисяч доль, переплівши міцно їх медичними зв'язками, знаннями, відкриттями, випробуваннями, великими і маленькими перемогами і, найголовніше, міцною дружбою незалежно від відстані. Ти навчив всіх клінічного мислення, навчив генерувати нові підходи до діагностики та лікування. Створені тобою наукові школи стали відкриттями перспективних напрямків у медичному світі, а про твоїх випускників знає вся світова медична спільнота. Але не тільки наукою ти жив. Твоя молода душа співала і танцювала разом із твоїми студентами та працівниками. Вам підкорювали сценічні підмостки палаців культури і сцени зарубіжних фестивалів. Ти пройшов багато етапів становлення. Ти маневрував поміж випробувань, щоб твоє авторитетне ім'я залишалося у всіх на устах. Дякуємо тобі, що ти ніколи не здавався. Дякуємо за постійне удосконалення себе. Зараз ти інший, модерніший, мобільніший, досконаліший у своєму призначенні. Кувати нову генерацію конкурентноспроможних, проте емпатійних, медичних і фармацевтичних фахівців. Нове покоління вимагає від тебе швидких позитивних рішень, якісно іншої професійної освіти, орієнтовану на практику і насправді є твоїм союзником. Бо тільки разом, слухаючи і чуючи один одного, тримаючи руку на пульсі сучасності, ти стаєш частиною великого непереможного народу.